Та, та, здається.
Трансляція? А ну, зайди, подивися, чи в мене.
Все.
Є?
Має бути зараз. О, є.
Є?
Та, все.
А ну. Ну там буде звук видно.
Ну.
Всім привіт, хто зайшов на цю трансляцію. Сьогодні ми на трансляції будемо спілкуватися з вами, підписниками. Е, будемо дивитися з моїм другом мої старі відео. Е, і, е, це перша трансляція. Потім буде також трансляція, і я закинув посилання в свій telegram, тому підписуйтеся, посилання в описі під трансляцією. Е, зараз ми будемо дивитися старі відео. Чи...
Да, погнали зараз.
Е, зараз я подивлюся, де що.
В Ром, ой, в Gardik є свої старі відео, які в нього є приватні, і він зараз не буде показувати.
Да, і, тобто на цій трансляції ви зможете побачити відео, яких зараз ви не знайдете на каналі. Е, ану.
Все йде добре.
М. Скільки зараз.
Є чатик.
Один.
Зараз поки одна людина.
А це ти чи ні?
Я не знаю. Кстати, я сейчас попробую, чи, короче, е, по ссылці заходить. Все, давай, короче.
Давайте виберемо спочатку, яке відео будемо дивитися.
Е,
Дивіться, в мене зараз я покажу. На каналі є відео, які закриті. Е, ну, з довгих відео, в принципі, не так багато є закритих. А з шортів е, досить багато. Давай почнемо з шортів, напевно. Зайду ось на YouTube Shorts, е, виберу найстаріші. І ось ось ці всі відео, вони зараз закриті на каналі, їх немає. Тому давайте переходимо, зараз будемо їх дивитися.
Це епіфітум, подивіться, які в нього гарні листя. В майбутньому вони стануть ще гарнішими. Зараз це похоже на простий паросток, але через пару років.
Давайте я попробую зараз просто послухати якийсь звук е, на секунду. Дай.
ну, то воно має добре записувати. Також, друзі, це моє навіть пер... не перший стрім, це моє перше відео з лицем. А так що я, можливо, майбутнє відео буду записувати також з лицем.
Що ти включив?
Це епіфітум, подивіться, які в нього гарні листя. В майбутньому вони стануть ще гарнішими.
А звук чуєш звук? Звук якийсь такий роздвоєний.
Да, да, ну.
На, включи на, на прямий ефір прям. Все, тільки виключи звук.
Все добре.
Я вам сказав, що.
Давай починаємо.
Він стане довгою ліаною. І ми сьогодні будемо садити наш епіфітум. Мій субстрат складається з торфа, кокосового субстракта, перліта, дерев'яної кори, моху сфагнуму та угля.
І ще опис забівний. Підпишись, якщо українець.
Ну, тобто вугля. До речі,
Тобто вугілля.
Якщо у вас є ще якісь ідеї для відео, пишіть у коментарях. Потім, після того, як ми його садимо, ось такою маленькою лопаткою ще наверх підсипаємо ґрунту та обільно оприскуємо його з пульверизатора. А більше про рослини ви можете знайти на моєму каналі. Сьогодні ми будемо садити традисканцію. До речі, подивіться, які в
А чого е, суб, субтитри російською я не.
Що, реально, привет, сегодня мы будем создавать.
Ну. Як виключити? Ну ладно, я, во, субтитри я хочу виключити.
Все, все.
неї маленькі листя.
Як що тут пише вообще?
Для того, щоб нам традисканцію нашу укорінити, нам потрібно, щоб були ось такі штуки, з них будуть пророщувати корінці.
Традесканція триколор. Зроби тихіше.
Для початку ми насипаємо ось таке відерко, яке я вже садив молочай в
Бо нас, напевно, не чути.
Ну, подивися, чи чути.
А, ні, нормально.
Давай ще тихіше дам.
Погнали.
Хоча, але давай такого чуть тихіше дам.
Фу, ну це трансляція.
одному з моїх відео. Насипаємо ґрунт і спочатку його поливаємо, а потім вже садимо нашу традисканцію.
Блін, баб не видно.
Викопуємо дирку і ось так садимо та прикопуємо. Зверху ще додаємо шар землі, але вже сухої. До речі, пишіть, які є у вас ідеї для відео, і можливо я зроблю ці відео. Ну і так це виглядає, а більше про рослини ви побачите на моєму каналі.
Ну, голос дуже дитячий і, до речі, е, якщо ви можете зараз замітити, що ось тут є значок, е, ну, ніби ось такого персонажа. Колись в мене по задумці була, був такий персонаж, він називається Gardic. Це, по ідеї, чи лимон, чи просто, ну...
А, ну типа персонаж такий, як в мене, типа капібара, а в тебе типа такий.
Ну, і він ніби появлявся в кожному відео, але зараз він, ну, немає його на каналі.
Але прикольна задумка. Але прикольна штука.
Сьогодні ми будемо садити. Для того, щоб укоренити хлорофітум, нам потрібно зарізати паросток та поставити на пару тижнів у воду. Після того, як проростуть ось такі білі корінці, ми можемо висаджувати у ґрунт.
Мала камера.
В моєму субстраті торф, кокосовий субстрат, перліт, опілки, вугілля та мох сфагнум. Після того, як ми посадимо, ми оприскуємо з пульверизатора. А більше про рослини на моєму каналі. Для того, щоб укоренити хлорофітум,
Добре, дивимося далі.
Да, давайте.
Для того, щоб виростити гранат на своєму підвіконні, нам просто потрібно взяти самий красивий та спілий плід, бажано
Ну, встигли, я не спіли. Ну, взагалі, дивіться, ви зараз на цій трансляції, навіть в записі, бачите відео, яких, ну, ви зараз зайдете на канал, ви цих відео, ну, не побачите. Бо тому що вони є як закриті і їх не видно на каналі, їх можу дивитися лише я.
До речі, якщо у вас є якісь ідеї, то можете писати їх в чаті. Ми постараємося вам відповісти на них.
Без слідів гниїння. Далі беремо туалетний
Друзі, якщо вам м, сподобається трансляція, ми можемо в майбутньому ще робити такі.
Трансляції. Добре, е, давайте ще подивимося декілька шортів старих, і я хочу показати одне довге відео.
Да, можемо щось грати, типу це. І якісь довгі.
Да, одне довге відео.
папір та стараємося зняти як можна більше м'якоті. Не всі з кісточок можуть прорости. Для того, щоб нам перевірити, які з них проростуть, ми беремо любу посудину з водою і ложимо кісточки. Ті кісточки, які вспливуть, ми забираємо, вони не проростуть. Далі ми беремо землю.
Це, до речі, правда.
Бажано, щоб було менше торфу.
Реально? Ну я про рослинах взагалі не шарю.
Почисткою робимо дирочку та садимо наші зернятка. Після того накриваємо якоюсь плівкою або стрейч.
Я десь вже пару рослин тільки із-за тебе виростив.
І у самому стрейчі робимо дирки.
У мене вдома.
А більше про рослини на моєму каналі.
Я думав а, посадити щось типу а, або якогось якогось мандарина, або якийсь. Я не знаю що. Було б реально прикольно щось посадити.
Давайте я включу поки що.
Для того, щоб виростити гранат.
До речі, підписуйтесь на мій telegram, е, там ви першим можете побачити ссылку на трансляцію. Е, посилання на мій telegram є в описі під трансляцією. Або, або в шапці профілю каналу, або, ну, під любим відео є посилання.
А посила.
А також підписуйтесь на мого друга, в нього теж є свій канал. Е, посилання також є під трансляцією. Давайте дивимося ще декілька шортів і переключаємо.
Давайте.
Це історія про інжир.
Кстати, тут лайків багато нормально так.
Два місяці
Ну, це нормальне відео, набрало, ну щось дві тисячі переглядів.
Ой.
тому я посадив інжир. І він зійшов. Спочатку виглядав так. Було мало паростків. І самі паростки були маленькі, але потім зійшло ще більше. І також вони були ще більші. Я вирішив відсадити одного інжирчика. Вибираю саму велику рослину. Якщо не важко, то репостни це відео. У самого інжирчика не дуже багато корінь.
Десь.
Я візьму стаканчик, зроблю у ньому дирочку і висаджу
Два перегляди.
Мені цікаво, скільки в мене зараз.
інжир. Тепер садимо.
А зайди на трансляцію.
Після посадки оприс, а більше про рослини на моєму каналі. Це історія про інжир.
Це ж розумію, кружочок шестеро людей, посилання дві.
Сьогодні я розкажу, як виростити цибулю.
Ну, це, до речі, теж популярне відео.
Для початку відріжемо у цибулі верх та поставимо її укорінятися у воду.
Наскільки воно?
Краще взяти цибулю, у якої вже є паросток наверху.
Скільки глядачів?
Ця цибуля стоїть у мене у воді, а оця цибуля вже трішки старша, у неї теж є паросток, але подивіться,
Глядачів скільки?
Досі там один.
наскільки багато в неї коріння.
А?
Досі один.
Можна було посадити і раніше. А це моя цибуля, яка вже росте у землі. У неї є багато різних корінців. А більше про рослини на моєму каналі.
А це не ти один?
Сьогодні я розкажу, як виростити
А ти не рахуєшся за одного? Ну, якщо ноль, то типу. О, знову один. Добре. А, це ти, певно, виходив? І воно вийшло.
Да.
Ноль.
цибулю.
Е, так, виходить, це ти є один.
Для початку відріжемо у цибулі верх та поставимо її укорінятися у воду. Краще взяти цибулю, у якої вже є паросток наверху. Ця цибуля стоїть у мене у воді, а оця цибуля вже трішки старша, у неї теж є паросток, але подивіться, наскільки багато в неї коріння. Можна було посадити і раніше. А це моя цибуля, яка вже росте у землі. У неї є багато різних корінців. А більше про рослини на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як виростити цибулю.
А ось прикол, я ще от цим текстом е, робив деякі якраз прев'юхи по лайну.
Це ананас.
Е,
Він настільки великий, що не поміщається у катер. Сьогодні ми будемо вирощувати його, а точніше пророщувати.
сільпо купив.
Для того, щоб його проростити, ми прокручуємо його шийку у одному напрямку, так, щоб вона відкрутилася.
Ні. Вроді ні.
Ну, да, я теж знаю, то вони так відкриваються.
І ось так вона тепер
Ой, на що пропустив?
Це ананас. Він настільки великий.
Давайте ще раз.
Для того, щоб, для, для того, щоб його проростити, ми прокручуємо його шийку у одному напрямку, так, щоб вона відкрутилася. І ось так вона тепер виглядає. Тепер нам потрібно відірвати пару рядів нижнього листя. Також нам потрібно обрізати оцю штуку, щоб вона не почала гнити. Мені повезло, у мого ананаса вже є невеличкі корінці. Тепер нам потрібно набрати у банку води і поставити нижню частину у воду. Краще брати саме стекляну банку, а не пластмасовий стаканчик. Це ананас. Він настільки
Е, в той час я записував на такий мікрофон у мене був. Він такий прилічний, малий.
А, типу, а, так, а.
Зараз, зараз у мене такий, ну і там чути, що звук такий дзвенящий. Давайте вже перейдемо якісь е, в довгі відео подивимося.
Ми, коротше, ще хотіли цей мій під'єднати, але там два не під'єднуються через О Б С.
Чомусь.
Да. Але, о, дві людини.
Е, добре, давайте. Я зараз, до речі, напишіть зараз в коментарях в чаті, е, е, яке з трьох частин про село, хто дивився всі три частини, яка частина була найкраща.
Да, хто зараз дивиться, напишіть в чаті.
Як на мене, ну мені саме більше подобається або друга, або третя. Ну, мені, в принципі, всі частини подобаються. Добре, давайте покажу зараз приватні відео. Е, по-моєму, в мене було приватне відео про... Е, якщо воно ще є на каналі, бо може його нема.
Все, тепер один онлайн.
Е, мені здається, що де воно може бути. А де воно? Там було вроді про інжир відео.
Мені дуже подобається. Що, що це таке? ікс тридцять чотири на цьому відео.
Ну, типу, що воно популярніше чи що.
Ага. А, ну да, там дві тисячі. О, знову дві людини.
А я не знаю, де те відео є про...
Все, хто зараз дивиться, передаю привіт. Хоч, хоча б хтось. <laughs>
Ну, я думаю, що потім, хто не встиг зайти на трансляцію, подивиться її вже.
Після того, да. Я теж думаю.
Добре, але я не розумію, де те відео. Можливо, треба через е, студію попробувати відкрити. Зараз я попробую зайти в YouTube студію.
Може його так не видно на цьому. Хоча має бути видно. Ну, я подивлюсь зараз в студії, воно мало бути десь в студії, як я пам'ятаю. Наскільки я пам'ятаю. Е, зараз. Контент. Ну зараз я тут подивлюся, чи є.
Рома палить свої дані. <laughs>
Чо? Вот, ось воно.
А воно не, по- не показується в Ютубі?
М-м.
Чи що? А, добре, ладно.
Інжир, і я розкажу, як виростити його лише з одного насіння. Хоча я рекомендував би взяти трохи більше. Чому я розкажу у подальшому відео. Але давайте вже переходити до самої посадки.
Зараз я...
Крок перший: розрізаємо інжир. Далі візьміть ложку і достаньте трохи насіння. А зараз ми будемо фільтрувати його від м'якоті. Далі візьміть ось таке сито і ложкою розмажте на ньому м'якоть. Після чого промиваємо над водою. А зараз інформація, поставте на паузу, щоб прочитати. Після чого ми достаємо
Зараз я...
Візьміть декілька.
Чекай, я зараз нажму, щоб прочитати.
усе насіння і кладемо
Да, так що беріть собі.
Зараз.
усе насіння і кладемо його у воду. Ну а ти поки що підписуйся на мій канал, там цікава інформація про мій канал, а також спойлери до нових відео. Далі я прискорив процес, щоб ви не дивилися, як я просто достаю насіння і кладу його у воду. Далі беремо ту саму ложку і вимішуємо насіння.
Я вже пропустив цей момент.
Так м'якоть більше злізе з них. Далі візьміть ґрунт і насипте туди насіння.
Давай ще раз, чекай. Я хочу в цей момент.
Старайтеся робити це інформація,
Да, треба вже глянути. О.
Ось, ось, ось.
поставте
Візьміть декілька насінин, е, тому що не всі насінини проростають, а також е, потім можна буде вибрати сильніший паросток зі всіх.
Можна буде вибрати сильніше.
на паузу, щоб спойлери до нових відео.
Зараз я тепер я верну.
Далі я прискорив процес, щоб ви не дивилися, як я просто достаю насіння і кладу його у воду.
Так, підписуйтесь на мій телеграм.
Далі беремо ту саму ложку і вимішуємо насіння. Так м'якоть більше злізе з них. Далі візьміть ґрунт і насипте туди насіння. Старайтеся робити це рівномірно. І далі знову перемотка. Я не робив лунок для насіння, тому я розмішав увесь ґрунт з насінням.
Старайтеся, там я казав.
Ну а якщо ти додивився до кінця, то напевно тобі сподобалось моє відео, а тому став лайк та підписуйся на канал. Ну і до нових зустрічей.
І тут теж ставте лайк.
Так, під трансляцію. Е... <laughs> Добре. Зараз я перейду. Е...
Глянь відео, де я дивлюсь свої старі відео, як ми зараз дивимося.
А, реально.
О!
Дивіться, є ось це відео на сім хвилин, але воно, наскільки я пам'ятаю, відкрите, так, для всіх.
Да, воно відкрите.
Зараз буду, я хочу подивитися приватні, зараз там вроді можна фільтрувати і нажати видимість, чи що там має бути, приватне. Ну, приватне чи для... А, тут ще є відео, мене не було чотири місяці, але я його не буду дивитися.
<laughs> Да. А я дивив, я його дивився, кстати, до, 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 до того.
Це відео має переглянути кожен, хто зайде на мій канал, але воно досить, досить, досить довгий час було, але потім я його заприватив.
А, ти, а, я думаю, що я ти я за приват?
Ну, добре, давайте подивимося огляд моїх старих відео.
А чо? Погнали. Да, о, да, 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 давай.
І, і прикол в тому, що е, е, я там дивився старі відео, а зараз я по ідеї на цій прямій трансляції.
А це буде реально. Це, це було четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, це було б- більше року назад.
Ну, не більше. Ні, не більше.
А ні, не більше, трошки менше. Місяців дев'ять.
Це було дев'ять. Ми, ми він дивився свої старі відео, ми тепер дивимося твої знов старі відео,
Всім привіт! У цьому відео
Тихо.
але двоє.
буде дещо схоже до ось цього відео. Можливо, хтось пам'ятає його. В тому відео я оглядав лайфхаки для рослин, і це було не моє відео.
Я такий, що малий.
В цьому відео буде дещо схоже, але я
Тут скільки тобі тут? дванадцять?
Можливо, чекай, я дам е, звук.
буду вже дивитися свої старі
А хоча ладно, хай буде.
відео.
Да, ну дай я подивлюсь.
Це мінімум поставив.
Ладно.
Якщо ви хочете, щоб цей формат продовжувався, то підписуйтесь на канал, а також можете написати у коментарях, що ви думаєте про цей формат. Переходимо на наш канал. Ось я перейшов у вкладку відео і почнемо ми з найстаріших.
Тут тебе ще п'ятсот підписників.
Саме перше відео у нас було як посадити, як виростити помідори чері. І воно вийшло лише на двадцять чотири секунди, хоча я зараз теж роблю, е, секу-, ну, зараз роблю відео теж не сильно довгі, але я роблю хоча б їх пів, пів, півтора хвилини, ну, дві хвилини максимум.
Щось мямлю трохи. Я не буду довго дивитися це відео, думаю, десь е, подивлюся ось зараз перше відео і потім включимо якісь інакші шорти, може ще.
А тут лише двадцять чотири секунди. Пояснюю, чому так сталося. Все діло було в тому, що я записував багато шортів і після того записував е, довгі відео.
Ну, бро, довгі подобається. О, ось прикол. Я тут ще знімав на тут фігню.
Звичайно, це не самі старі відео, тому що в мене ще були до того інші відео, але, на жаль, я їх видалив і треба було насправді їх просто заховати, щоб ніхто їх не міг бачити, хоча б я би зміг зараз їх
Ось тут програма така.
Ну так, в принципі, в мене були ще старіші відео.
переглянути і було би цікаво їх подивитися.
Тобто зараз, що в мене є відео на каналі, це вже десь рік пройшов, е, з, е, рік пройшов е, з того моменту, як я їх е, цей,
Але, на жаль, я їх видалив і зараз я взагалі ніяк не можу їх подивитися. Я думаю, що я взагалі це відео розділю на декілька пунктів, отож давайте вже починати. І перше відео, як я сказав, у нас чері дома.
е, як я їх закидав.
Починаємо перегляд.
А ще були старіші відео до того, е, що я їх робив ще два роки тому.
Сьогодні ми виростимо розсаду помідора чері. Зразу хочу сказати, що голос у мене дуже дитячий, тому що відео було вилито в YouTube приблизно пів, е,
Тобто оце відео було рік тому, ну, чи вже більше, бо тому що на момент того відео було рік тому. А ще були старіші.
Погнали, привітаємося з новенькими.
півтора роки тому, якщо я не помиляюсь.
О, вже сьомо себе.
О. Хто прийшов на
Все, погнали.
Добре, дивимося далі.
трансляцію?
Е,
Зараз е, підписуйтесь на мій telegram, е, там в описі під відео є, а також підписуйтеся на мого друга, в нього також є свій YouTube канал. І, до речі, він показав перший раз лице саме на цій трансляції.
Навпіл. У середині помідора дуже багато кісточок. Тепер нам потрібно чимось їх виковиряти. Викладаємо на білий папірчик, щоб часом не загубити наше насіння. Тепер я візьму універсальний ґрунт і зроблю в ньому невеличку дирочку.
загубляємо.
В неї засиплю насіння.
Ще якась така люта.
А в мене все, до зустрічі.
А там до мене кицька прийшла.
<laughs> Але отак прикольно теж моментик сіренький
Отож, дивимося наступне відео.
Ладно, давайте переключимо.
веде.
Е, зараз. Я включу якийсь шорт. Іди відкрий пальку двері і скажи, що трансляція.
Погнали.
Іван зараз відійшов на хвилинку і тільки двері закрий. Е, я поки що буду сам, але він, але він зараз прийде. Давайте що подивимося? Короткі відео, може є якісь. Або давайте зробимо огляд. Ну, я хочу просто подивитися зараз відео про село.
Е, давайте подивимося, яку частину. До речі, у цих три відео це просто пере... Ні, чотири навіть відео це просто перезалив. Думаю, що зараз е, подивлюся село третю частину, напевно. Е, Давай подивимося село.
Па- Опа.
Давай, е, давайте.
Ні, мені, кстати, мені от найбільше своїх відео.
Яку частину дивимося?
Погнали. Погнали з першої.
Е, давай. Давайте з першої.
Вони, типу, недовгі.
Ну, ми не будемо повністю дивитися.
Да, вони тобі і так недовгі, типу.
Ну, ми повністю не будемо дивитися, ми так чуть-чуть.
О, Катерина Мартинюк. Пере. А, Макарук, ой, вибачаюсь. Катерина Макарук. Пере.
Е, зараз, бо воно мені зайшло просто на відео.
Привіт.
А, це я в студії, зараз, зараз я хочу зайти в YouTube.
Е, всі, хто зараз дивиться, підписуйтесь на канал е, Роми та підписуйтесь на мій канал, він є в шапці профілю.
Просто. Не в, не в шапці.
О, який в шапці профілю? В описі цього відео.
В коментарях. Е, в описі так.
Е, в описі цієї прямої трансляції.
Зараз я зайду, подивлюсь. Давайте першу частину, так, ну, дві секунди просто глянемо. Добре, але вже треба щось йти робити.
Я попробуй сказав, типу, бо я завжди говорю, у, восьмеро, кайф.
Сьогодні я двадцять чотири години проживу в селі і взагалі покажу, чим тут можна займатися. У мене навіть є ось така ковбойська шляпа.
Так. Ти йдеш на псону.
А зараз я буду снідати. На сніданок у мене ось такі домашні деруни.
Мені дещо дуже подобається.
Це, звичайно, все добре, але вже треба щось йти робити. Нормально. А зараз я покажу, які тут є рослини на городі. Ось це соняшники. Далі йдуть гарбузи, помідори чері, капуста, морква, ну і багато іншого.
Мені дуже сподобалося от. А як ти робиш ці от очівочки, прикольно.
До речі, тут є кукуруза. А зараз я буду збирати кукурузу, у мене для цього є ось такий синій ящик.
Все тихіше. Дай тихіше на телефоні.
Стигла кукуруза має ось такий засохший кінець. Ну все, кукурузу назбирав, тепер її потрібно почистити. У мене в селі, до речі, росте персикове дерево. Воно, правда, завалилося, але персики на ньому є і досить багато. Тільки вони ще не...
Е, ладно. Ну, в принципі, ви зрозуміли. Е, дивіться. Е, це хто, ті- хто недавно зайшов, не, ну, не з самого початку. Я вже говорив раніше, що хто не бачив трансляцію спочатку, там я дивився трохи старі відео, яких нема на каналі зараз. Ви зможете подивитися це, е, ну, потім в записі, швидше за все, буде на каналі. Добре, я зараз хочу подивитися ще... А, я хочу про одне відео дещо розказати. Е, зараз. Я хочу взяти відео. М, хочу про ось це відео розказати.
Село?
Е, ні, та, так, про село три. Е, там ми фінальну тварину, хто не дивився, там я шукав різних тварин в селі, і там фінальну тварину я не шо, мав знайти бобра. Е, один, ну, що я взагалі взяв, що там живе бобер?
Да, я дивлюсь.
Ну, по-перше, там є його нора, видно, що сліди, але ті сліди, вони є як старі. Видно, що воно вже давно зажило там, те дерево.
Але ми раз з моїм братом ходили в те місце, це якщо що не мій брат, це мій друг. Е, Ми ходили з моїм братом і ми підходимо до нори, а там справа ніби в кущах е, вода, річка. І ми чуємо такий хлюп води, і ми тоді не зрозуміли, чи це до нас, чи це не від нас. Ну, це не могло ні, ніщо інше бути, як бобр. Е, ну, бо він, е, ну, це не могла бути качка, вона би крекала, і, в принципі, там більше нічого інакшого не могло, не могло бути, тому я думаю, що це був бобер. Е, і так і ми, до речі, так і його тоді не знайшли, ми були в селі.
Я дуже думаю, якщо там все таке, то.
Але якщо я його знайду, то закину в свій telegram-канал. Ну просто в мене тоді вже не було часу вже його шукати, бо треба було вже відео домонтовувати, так як через деякі, ч- ну, вже лишалося пару днів до школи. Добре, давайте подивимося зараз ще старі шорти.
Давай. Ну-ка, на- а він не старіший.
Давайте отако на старіші. Е, на якому ми закінчили? Оце от ми ще не дивилися.
Да.
Давай оце. Тільки я зроблю трошки гучність більшу.
Погнали. Що? О, нам написали, що переглянь відео посадка лимону. Але воно не є старе.
А, є- а яку саме, яку саму частину пересадки лимона?
Да.
А, ні, перес... посадка чи перес... А, так, посадка.
Посадку. А, посадку, да.
Яку саме частину? Е... Посадка лимонів там просто є перша частина, а є ще перезалив, і ще є шортс, плюс тому в коментарях напишіть, яка саме частина там має бути.
Да. Угу.
Добре, я поки що включу, е...
Ну, ми відповідач.
включу ось це відео.
У коментарях мене просили виростити апельсин, тому ловіть випуск.
Голос дуже дитячий.
У басейні попалося аж вісім кісточок.
Да, реально. Угу.
Одну я випадково розрізав. Залишилося сім кісточок, з них я вибрав п'ять самих великих.
<laughs>
Потрібно деякий час просушити кістки. І після того очистити від оболонки, щоб наші кісточки швидше проросли. Тепер я взяв стаканчик і зробив у ньому отвір, після чого підлив та посадив наші кісточки. Вітаю, ви виростили апельсин дома. У коментарях
Зараз, секунду. Ладно.
мене просили виростити апельсин, тому ловіть випуск. У басейні попалося аж
Та йой. А як виключити, щоб воно не дзвонило? Може так якось.
вісім кісточок. Одну я випадково розрізав. Залишилося сім кісточок, з них я вибрав п'ять самих великих. Потрібно деякий час просушити кістки. І після того очистити від оболонки, щоб наші кісточки швидше проросли.
Знаєш просто якусь посадку лимону.
Тепер я взяв стаканчик і зробив у ньому отвір, після чого підлив та посадив наші кісточки.
Ну, зараз може напише ще пару ч- А, ладно, я вже другий раз просто дивлюся. Ну ось така рослина росте.
Вітаю, ви виростили апельсин дома.
А чо? А, а чо воно не перегортує?
Ура, ми виростили апельсин.
У коментарях мене
Чекай, а ну.
Ось прикол, там, коротше, написали і потім лівнули.
У коментарях мене просили виростити апельсин, тому ловіть випуск.
І так не відповіли.
У басейні попалося аж вісім кісточок.
Зараз я попробую переключити ось так.
М, Зараз.
Давай ще хвилин десять там. До шістнадцяти тридцяти.
Зараз я. Ну, давайте ще десь хвилин п'ять і будемо закінчувати.
Да.
Е, в принципі. Е, в принципі.
Ми можемо ще другу частину, ще якісь відео.
Там ми пізніше зробимо.
Ми можемо завтра.
Ладно, давайте вже будемо за- завершувати. Дякую всім, хто дивився цю трансляцію.
Да.
Ми ще обов'язково скоро зробимо. Просто ця трансляція була більше як е, тестуаль, ну, м, тестувальна. Е, тому всім до побачення, а трансляцію ми закінчуємо.
Всім пока. Все, вона остановилась.